Друзі, всім привіт! Давно не бачились, точніше дуже давно, тому що останнє моє відео на цьому каналі вийшло ще до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Да, зразу розкажу, що з лицем, бо будуть питати. Їхав на самокаті, відвалюється в мене переднє колесо, і я просто башкою вписуюсь в асфальт. Розфігачив бровь, тут трохи зчесав, позаливав маленькою кров'ю асфальт і свій самокат, але все добре, живий, все нормально. Коротше, уважно дивіться за своїми засобами пересування, за їх технічним станом, бо якщо б швидкість була більша, можна було б і без башки залишитись, отак. Отже, 24 лютого 2022 року Росія остаточно злетіла з катушок і почала війну проти України. Діяльність на цьому каналі логічно, що зупинилась, тому що тут ми зустрічалися ось в цьому закладі. Щось я показував по світлу, що ми робимо, по звуку, по якихось апгрейдах. Щось розповідав про гурти, про музику, якесь своє бачення процесу. Ну і, звісно, трошки було ще гітарної тематики, якісь огляди гітар, якихось педалей там і так далі. Але коли почалась війна, це все втратило будь-який сенс, тому була така величезна пауза. Ми отримали величезний нокдаун, це був не нокаут, але нокдаун, і все зупинилось. Але через деякий час, для мене це було досить дивно, але культура оговталась, і тепер ми працюємо у військовий час. Робота, звісно, зовсім змінилась, і тому саме про це я хочу з вами трошки поспілкуватися. Чесно кажучи, я довго себе заставляв записати якесь відео і взагалі думав, чи відновлювати роботу YouTube каналу, тому що коли постійні повітряні тривоги, якісь обстріли йдуть, чи то ракети, чи то якісь мопеди летять на нас. Так називаємо ми ці, як там, Герань-2, господі, прості. От, тому якось не до того захламляти інфопространство, щось там про музику, про тусовки, мені здавалось не дуже доречно. Але музика живе, культурний пласт живе, і він також почав опиратися війні. Як це відбувається? Це якісь донати постійні, всі концерти з якимось профітом там, для ЗСУ, для ТРО, це може бути або весь вхід, або частина входу. І так от ми продовжуємо жити. Тому маємо, що маємо, і я думаю, що якщо вже в нас є якась діяльність, то, в принципі, можна вам розказати, що відбувається. І хочу затронути сьогодні одну із основних проблем, з котрою ми столкнулися, це постійні відключення світла, це так звані блекаути. Тобто зараз я з вами розмовляю, світло може зникнути на На декілька годин, може на декілька діб зникнути. Чому? Тому що сусіди, котрі злетіли з катушок, ці самі росіяни, вони бомблять нашу енергосистему, тобто якісь там підстанції і так далі. Тому ми періодично, на жаль, сидимо без світла. Але ми з цим боремось, ми зробили певні кроки, щоб протистояти цим так званим блекаутам. Тому про це сьогодні і поспілкуємось. Отже, вимкнення світла повністю паралізує роботу закладу, тому що ми залишаємось без світла, без звука, без працюючого бара і так далі. Тобто величезний, чорний, нецікавий сарай. Робити якісь концерти при свічках, ну така собі тема, ще й відкритий вогонь, ні-ні-ні, точно не по нашу душу. Є два варіанти вирішення цього питання. Ну так, класичних два варіанти. Це генератор або якась система на акумулятор. Генератори є у нас бензинові, дизельні і ще навіть якась така є штука на газу. По акумуляторах, ну що, це акумулятори, якась їх величезна кількість і інвертори. Але враховуючи ті потужності, котрі треба для роботи сцени, то ну, з акумуляторами не зовсім це варіант. Тут треба був генератор, і ми його придбали. Але щоб коли зникне світло, щоб воно максимально швидко з'явилось, ми це вирішили за допомогою акумуляторів. Тобто генератор вже треба розкачатися, йому там десь хвилини 3 треба пропрацювати, потім ми його вже вмикаємо в цеп і вже в нас з'являється світло. Але аварійне освітлення в нас зроблено на акумуляторах. Тому ми взяли від кожного варіанта найкраще. Тобто з акумулятора можна тут же включити, це відбувається максимально швидко, а от з генератора вже можна зняти досить велику потужність. Давайте я покажу, що і як ми вирішили. Аварійне освітлення у нас виконано ось на таких акумуляторах. 4 маленьких, з них ми зробили два прожектора, досить потужних, на 10 Вт і 30 Вт. Акумулятори на 7 Ампер годин, вони гелєві, вони герметичні, тому що якщо взяти автомобільні, то вони бувають не герметичні, і коли їх заряджаєш, вони можуть виділяти, ну не можуть, вони точно виділяють шкідливі речовини у повітря, тому можна траванутись неприкольно. Ці герметичні, вони для приміщення норм. Для центрального аварійного освітлення у нас трошки більший акумулятор на 18 Ампер годин. Тобто, ну, якщо з цими маленькими все зрозуміло, це такий потужний ліхтарик, з котрим ти пішов в якусь кімнату, щось там підсвітив по углах, там якесь прибирання чи ще щось, то з центральним аварійним освітленням трошки цікавіша історія. Давайте розкажу, як вона виглядає. Центральне аварійне освітлення виконано таким чином. Великий акумулятор, ну як великий, відносно великий, 18 Ампер годин. Від нього йдуть провода ось на таку коробочку. Отут я вже сам склепав. Всередині там стоїть радіоперемикач і клеми. З них ми розводимо вже по всьому закладу наше освітлення на світлодіодні ленти, на світлодіодні модулі і так далі.
І ось такий тумблер. Зараз розповім, як все це працює. Тобто, коли в нас вимкнено світло, в нас стався той самий неприємний блекаут, то є ось такий брелочок. Він працює по радіоканалу і пробиває до ось цієї коробочки навіть з першого поверху, навіть десь з вулиці він зможе достати. І нажимаю ось цю кнопку, і вмикається освітлення. І воно живиться від цього акумулятора. Потім я запускаю генератор, до нього ми ще повернемось, ось він. І коли він завівся, вийшов на свої обороти, то я з акумулятора перемикаюсь на генератор. А генератор живить це освітлення через ось такий блок живлення. Він з 220 вольт перетворює їх на 12. Тобто все досить просто, ніяких премудростей. Але ось ця штука, ну така маленьке ноу-хау від нас. Тобто цей брелочок завжди в мене висить десь на джинсах, і якщо я побачив, що вимкнуло світло, я тут же ту ж мить можу його включити. Ще один дублюючий брелок лежить на барі, він також може включити ось цю коробочку. Тобто все досить просто і воно діє. Ми вже перевіряли, досить непогано все виглядає. Ну що, давайте вам швиденько покажу, як працює аварійне освітлення. От у нас поки що включений один прожектор. Ось так от він світить. І я його вимкну і покажу, як працює аварійне. Тушимо. І маємо повністю темний заклад. Зімітували той самий клятий блекаут. І нажимаю на кнопку на пульті і опа! Ось так у нас працює аварійне освітлення. Трошки тут коло пульта, там в кладовці є. На барі, до речі, ще не дотягнули, але коли вмикається генератор, там і так буде світло. Але що зробимо? Ось на сцені аварійне освітлення. І там, де обладнання ще є. Тут, до речі, дві полосочки світлодіодних. Ось так в курилці. Тут тепле біле світло. Ось так. В туалеті сама довга світлодіодна стрічка. Ось гримерка. Тут музикантів теж є. І навіть в коридорі. А, ну балкон. Балкон чому ж ні? Балкон, звісно. Піднімемось, покажу. Ну, давайте. Телефон, до речі, досить слабенько знімає в темряві, тому може здаватися, що досить темно. Хоча насправді, я додам фоточки, насправді все гарно видно.
Сходинки, щоб з них не полетіти. І вхідна група. Давайте збігаю. Ось. От таких три світлодіодних модуля. Ось тут сходинки. Так. І от на гардеробі. Тут стрічка і три світлодіодних модуля. Там взагалі цілий прожектор стоїть на 10 Вт. Ось так. Тобто, якщо зникає в нас світло, то моментально за допомогою ось цього брелочка ми можемо його повна темрява і повертаємо світло в заклад. За декілька хвилин, хвилини три нам треба, щоб включити генератор. Ну, включити його можна дуже швидко, але треба йому попрацювати десь хвилинки три. І вже можна подавати з нього напругу на весь заклад. Далі, звісно, засвітиться все світло на сцені, засвітиться бар. От. До речі, треба буде, да, теж показати, як бар буде світитися, коли працює генератор. І все. Далі вже все працює. Перемикаємо це аварійне освітлення на блок живлення і вуаля. Ось так. Тепер, я думаю, що можна рухатись до генератора і подивитись на нього, розкажу, як працює саме генератор. Перед тим, як остаточно перейти до генератора, все ж таки покажу вам, як виглядає бар, точніше освітлення на барі, коли в нас вимикають повністю світло. Це вже освітлення вмикається тоді, коли ввімкнувся генератор. Тому і не дуже принципово сюди було тягнути щось світлодіодне аварійне, тому що тут так от досить яскраво це все світить. Тут виходить у нас 4 лампи, десь по 8 Вт вони від 220 вольт живляться. Да, коли ці стрічки світлодіодні різного кольору, воно так більш красиво, але ну, таке от тепле біле світло, м'ягеньке. В принципі, цього достатньо для роботи. Добре видно меню, можна працювати, тому ось так виглядає наш бар, коли стався блекаут. Ну що, тепер точно можна йти до генератора. Ось ми і дістались до головного компонента нашої системи автономного живлення, і це, звісно, генератор. Давайте трошки про самі генератори. Їх, в принципі, є три типи.
Вони можуть працювати на газу, на бензині і на дизельному паливі. Варіант з газом відпав тут же, тому що тримати газовий балон в приміщенні, ну таке, не дуже підходить. І залишається бензин і дізель. Наш вибір пав на дізель. Чому? Тому що, як каже література, в нього збільшений моторесурс, тому що він працює на менших обертах, тому він не так часто ламається. Ну і взагалі, якщо ви побачите якісь потужні вже професійні здоровенні генератори, там на 20-30 кВт, 100 кВт, це вже суто дізельні генератори. Тому ось так. Про сам генератор. Бачимо якісь красиві такі цифри, 8100, насправді це все піар-ход. Реально він видає 6 кВт, в піку видає 6,5 кВт. Жере він десь, як пише література, десь 1,2 літра на годину, але, як мені здається, десь біля 2. Але це, звісно, залежить все від того, як ми його нагружаємо. По самому генератору, що тут ще можна додати, що він у нас однофазний, ну так от ми вирішили, буде однофазний, тому що три фази було б гарно, але великої потужності на три фази це там вже зовсім-зовсім інші гроші. От, маємо тут дві ось такі вілочки, розеточки. Ця така здорова, вона схожа на трифазну, але це однофазна. Вона 32 ампера і от така звичайна на 16 ампер. От. Ще з гарного бонусу він зі стартером, тобто не треба дергати ось цю ручку, вона є. Ця штучка є, але ми жодного разу ще її не користувалися. Тобто є електростартер. Ну, в принципі, все. Давайте я, напевно, вам покажу, як він заводиться. Це досить гучно. От така ось тут є наліпочка, котра каже, що це 96 дБ. Це справді досить гучно, але коли двері закриті, ще й гупає музика, то в принципі його взагалі не чутно в залі. Ну що, давайте покажу, як заводиться цей монстр. Отже, вимкнули нам світло, ми вже тут же включили аварійне освітлення і біжимо сюди, щоб запустити цей агрегат. Відбувається це таким чином. Повертаємо ось сюди ключик і далі дожимаємо до кінця, і стартер запускає цю штуковину. Я його зараз запущу і, в принципі, тут же зупиню, тому що нема понту йому працювати. Покажу сам процес пуску.
Ну, ось якось так. Досить гучно. Ось такий суто технічний випуск у мене вийшов, але нічого не поробиш. Нові реалії диктують нові проблеми. Як я і казав, 24 лютого 2022 року Російська Федерація почала повномасштабне вторгнення на територію України. І, як то кажуть, всі ми прокинулись зовсім в іншій, в новій країні. У нас тепер зовсім інше сприйняття, чого варте життя людини, чого варте мирне небо. Але український народ продовжує свій опір, продовжує боротьбу і, да, справжня боротьба коїться там, де окопи, де працює артилерія, авіація, ПВО і так далі. Але і культурний сектор теж підключився до цієї боротьби, і якщо ми вже працюємо, то я думаю, що можна потроху розповідати, що в нас відбувається, як відбувається, буду тримати вас в курсі. Спілкуватися, до речі, тепер будемо суто українською мовою, тому підберу якісь цікаві матеріали, про що з вами поспілкуватися, і побачимось незабаром. Все буде Україна!